Є пари, які з часом для різноманіття запрошують когось третього до себе в ліжко. Ви б на таке пішли?
Ще <laughs> я думала взагалі про всякі різні <laughs> варіанти.
Ти про це думала? Так.
Скажімо, і, ну, це обговорюється, звісно.
Чи обмін парами там є таке?
Ну, але просто ми е, того статусу люди, таких облич, ну, і та сім'я, яка, ну, на жаль,
Що, може, і хотілося б, але всі впізнають, так? Ти про це?
це небезпечно, <laughs> скажімо так.
Слухай, можна поїхати за кордон і реалізувати свої фантазії?
Ну, ти помиляєшся, що за кордоном немає наших.
<laughs> Кудись далеко.
От куди не, ти розумієш, як то кажуть, куди не плюнь.
Ну, тобто,
Ну, куди? <laughs> Ну, реально. Ну, ти йдеш по пляжу, і там оце Галя! Подай там щось. Думаєш, та <laughs> це, це розумієш.
ну, тобто ти це розглядала по своїх фантазіях, так? Когось третього? Тому що мені, наприклад, важко уявити третю людину поряд зі мною, моєю коханою людиною.
Це довіра і впевненість. От е, якщо важко, значить, е, перший етап – це, щоб, е, скажімо, твоя самооцінка і самооцінка твого чоловіка були такими незламними і непохитними, що ви є один для одного найкращі і єдині. Тому що ви не просто для фізичної вправи разом, правда ж?
Почекай, тобто ти вважаєш, що згода там на третього партнера або на обмін парами – це вже коли ти дуже довіряєш, так, один одному, і ти можеш це дозволити.
Ну, звісно, коли ти впевнений.
Це про вищий ступінь кохання і довіри. Мені дійсно цікавий твій погляд.
Так.
Ну, це означає, що у вас вже оцей вищий ступінь.
І, і головне, що це разом.